Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про PLA пластик. PLA пластик — це справжня знахідка для тих, хто хоче без зайвого болю друкувати відразу з коробки. Це матеріал, який поєднує в собі простоту використання, легкість друку та доступність. Тож, давайте розберемо його фішки. Мінімум налаштувань. Просто вставив катушку у принтер і можеш сміливо друкувати. Повністю відсутній запах. Можете друкувати у себе в хаті, в кімнаті, поруч з собою. Легко обробляється. Модель можна відшліфувати, склеїти або пофарбувати. Чому PLA ідеальний вибір? Перше, це простота друку. Не потрібно навіть нагрівати стіл, можна друкувати на холодній поверхні. Температура друку починається всього від 180 градусів. Можна друкувати любим соплом, починаючи від 0,2 мм. PLA не має ніякої усадки. Ідеально впишеться в усі розміри, навіть без підгонки. Він зроблений з кукурудзяного крохмаля або цукрової тростини. PLA підходить для декоративних фігурок та сувенірів, прототипів та деталей та навчальних проєктів. Дозволяє друкувати дрібні деталі та максимальну деталізацію. Цікаві фішки PLA. PLA з різними ефектами від світіння темряві до імітації дерева, металу або бетону. Має ідеальне плавлення пластику, тому швидкість стає набагато більшою. Але важливо знати, пластик потрібно зберігати у сухому місці або зіп-пакеті, тому що він набирає вологу. Даний пластик не підходить ні на вулиці, ні в якихось механічних роботах. Ну що, готові створити свій перший проект? Даний PLA легко підійде для новічків, а якщо ви вже професіонал, то можна використати і кольорів побільше. А що б ви хотіли надрукувати? Пишіть у коментарях, і ми покажемо, як це зробити.